А тепер давайте більш детально розглянемо цей набір. Набір виготовляє торгівельна марка Edenberg, це фабричний Китай. Але хочу вам сказати, що наразі майже весь посуд виробляють в Китаї. Різниця тільки в тому, хто його виробляє і при яких умовах. Якщо це великий концерн, великий завод, який робить цей товар, у них є відповідні сертифікати якості, і ви можете бути впевнені у екологічності і якості цього товару. І так, у нас у цьому наборі 4 каструлі, вони йдуть з кришечками. Входять ось такі прихватки до наборчику. І ви не повірите, навіть викрутка у наборі є, <laughs> щоб було зручно прикрутити всі кришечки і все було у вас гарненько. І так, набір іде у подарунковій упаковці. Підходить він для всіх типів плит, має індукційний диск. І що головна, точніше, яка головна його перевага? Те, що ціна набору 2570. Для такої комплектації це дуже недорого. Тому я його можу сміливо вам рекомендувати. І він доступний до замовлення у нашому магазині.